Отже, наш набір Smarttech для ремонту скла. Так. Основний агрегат — це система. Це автоматична компресорна вакуумна система, яка може ремонтувати самостійно скло. Кнопка вмикання-вимикання. Це кнопка запуску автоматичної програми, яка ремонтує за 6 хвилин, повністю самостійно ремонтує скло. Таймер пройденого часу під час ремонту. Якщо воно не відремонтувало або є можливість чи бажання виконувати ремонт самостійно, є функція ручного керування. Це режим вакууму, це режим тиску. Відповідно, видно на манометрі показники. Індикатор заряду акумулятора, відповідно, два USB-порти для можливості використання його як павербанку. Порт зарядки. Зарядка, відповідно, є в комплекті. Бажано заряджати, коли заряд буде падати нижче 10 вольт. Наступний це в нас ремонтний міст. Пневмоінжектор. LED ультрафіолетовий для полімеризації. Також у нас є лампа, але вона більше використовується для ремонту тріщин. Також, звичайно, можна полімеризувати скол невеличкий, але більш зручна вона для ремонту саме довгих тріщин. Зарядка Type-C. Повернемось до ремонтного моста. Пневматичний інжектор, кнопочка вмикання. Також він, це версія, до речі, на батарейках. Зараз комплектується версією з акумулятором. Система також підзаряджається. Є micro-USB порт та індикатор заряду. Після натискання на кнопочку вмикається UV LED з таймером. Через 60 секунд він самостійно вимкнеться. Система поворотна. На 180 градусів відчутний клац, щелчок, тобто фіксація. Тобто, умовно, це у нас тут скол. Ми ремонтуємо. Після цього повернули, ми капаємо густий полімер. Ну, я покажу на практиці. Повернули до щелчка, нажали кнопочку, і воно за 60 секунд повністю заполімеризує.
Так, далі у нас є дзеркало. Дзеркало встановлюють зсередини скла, для того, щоб була краща візуальна видимість сколу. Далі у нас в комплекті йдуть ультрафіолетова плівочка, якою накривається полімер. Вона у вас іде в полосочках, її можна порізати попередньо на квадратики, прямокутнички невеликі. Вона багаторазова, після використання нею можна користуватись знову. Далі у нас іде дриль для засверлювання. Він може бути трошки інший, але в принципі всі однакові. Трьохшвидкісний, третя швидкість, перша, сама низька 5000 оборотів, 10-15. В середньому робоча швидкість — це друга, третя швидкість. Так. Шланг підключення з двома БРС-ками, бистро цими, коротше, з'єднаннями. Це у нас БРС для фіксації на пневматичний інжектор. Також в комплекті є механічний інжектор. Він може використовуватись для ремонту затислих тріщин. Ми до цього повернемось. Так. В комплекті є лезо для видалення залишків полімера після полімеризації. До цього ми також на практиці повернемось. Тоненька ультрафіолетова плівочка, вона одноразова і вона використовується для ремонту тріщин довгих. Тобто, щоб не користуватись товстими пластинками, ми будемо використовувати тоненьку. Отже, взагалі сенс ремонту скла — це заповнити пошкодження полімером повністю, потім його заполімеризувати, ну, як, в принципі, зубними пломбами і іншим матеріалом. Що в нас ще є? Ще у вас в комплекті будуть шприци. Сюди ми набираємо полімерчик і його використовуємо. Так. Полімери. Полімери, основна відмінність — це їх в'язкість. У вас в комплекті є універсальний УНочка. Це самий ріденький полімер. Він як вода приблизно по в'язкості. Наступний, тут немає, у вас буде LC. Він також рідкий, але трошки густіший. Це для тріщин. Також буде PL. Це від виробника саме цього обладнання, від Кобри. Їх полімер також для тріщин. Це зараз як промо-акція, вони ним комплектують. Далі третій полімер у вас буде PF 1800. Ми зробимо лист описання, який полімер для чого. Це густий полімер, який капається зверху.
І також у вас є підполіш, це паста для полірування полімеру після ремонту. Це ми також побачимо. Так, ось, в принципі, все, що є в комплекті. Відремонтуємо якийсь скол. Упс, на пробу. Так, отже, ми маємо скол. Тут три скола, відремонтуємо один з них. Побачимо весь процес і побачимо процес ремонту. Так, попередньо скол необхідно оглянути. Якщо є залишки скла, за допомогою леза видалити пил, видалити залишки скла. Щодо сверління сколу, якщо скол давній, старий, тому гарантовано він забився брудом. Ну і в принципі виробник рекомендує засверлювати всі сколи для того, щоб зняти напруження з нього і для кращого варіанту ремонту, але досвідчені майстри час від часу не виконують засверлення, коли візуально бачать, що є точка входу полімеру. Ну, але будемо йти по інструкції. Засверлюється таким чином, тобто тримається рука зручно, тому що якщо не сильно, якщо не погано тримати, може бути і воно поїхало, і тоді скло шкрябається. Тому треба розташувати руку досить впевнено і одразу перевести в вертикальне положення і просверлити. Я щойно просверлив до плівки. Це, в принципі, має негативний ефект. Чому? Тому що бур гарячий, і коли плівочка, я доторкнувся до плівки, вона може трошки почерніти і візуально буде не такий ідеальний ремонт. Ще на іншому відремонтуємо, цей залишимо для порівняння, тому трошки. Можна не на всю, ну, можна і на всю глибину, але з досвіду, що там на декілька відсотків умовно якість ремонту може погіршитись саме через візуально, бо буде видно це місце, де бур увійшов в плівку триплекс. Так, засверлили, очистили, чистили від бруду. Далі ми встановлюємо дзеркало зсередини. Ось, бачите, після встановлення дзеркала скол видно краще, що він себе являє.
Так. Далі ми встановлюємо ремонтний міст. Встановлюємо його таким чином. До речі, ось в дзеркалі видно, щоб центр ущільнювача був саме над місцем засверлювання. Так, встановлюємо. Бачимо, що ми над отвором. І закручуємо так, якщо таким чином, щоб отвір був ущільнювача над місцем засверлювання. Необхідно зажимати сильно, тобто, коли відбувся контакт ущільнювача зі склом, буквально ще оборот там на 90-180 градусів, все. Далі ми наливаємо полімер. Зараз візьмемо ріденький, який швидше всього заходить. Так, для ремонту сколу, як правило, достатньо 0,2-0,3 мл. Набираємо, у вас коричневі шприци, там також буде видно. 0,2-0,3 мл. Наливаємо і заповнюємо. Так. І прискуємо туди. Це інжектор капролоновий. У вас в комплекті вже будуть інжектори металеві. Так. Все, далі ми під'єднуємо. Так. Піночку. Один край під'єднуємо не той. Цей край під'єднуємо сюди. Другий край під'єднуємо. Вдягаємо на інжектор. Вдягається як звичайний швидкознімач. Підняли. Щоб не тиснути на інжектор, краще взяти інжектор знизу, щоб не тиснути на скло. Так, і ми з вами скористаємося автоматичною функцією. Чекаємо, поки завантажиться програма. І запускаємо. Бачите, перший режим він вімкнувся вакуум.
Качає, доки не викачає все повітря зі сколу. Все, після того він буде сам автоматично перемикатись на тиск, на вакуум, на тиск, на вакуум. От, бачите, все, пішов режим тиску. Програма триває 6 хвилин. Бачите, я недостатньо сильно притис інжектор, тому маємо проблему, що полімер витік. Тому що я недостатньо притиснув інжектор. Тому зараз я зніму, зупиню програму, притисну сильніший інжектор, знов додам полімер. І бачите, такий вийшов форс-мажор. Ну, вимикаємо, нажимаємо знову на зелену кнопку. Тобто це у нас старт автоматичного режиму. Якщо щось, як у мене зараз, пішло не так, нажимаємо на зелену кнопочку, все, вона скасована. Так, отже, тому ми зараз повторимо. Так. Повторимо. Це етап. Тобто перше, що ми зробимо, це просто обережно витримо, підкрутимо інжектор, щоб він сильніше притиснувся. Якщо, в принципі, виникає така ситуація, видно, що він, ну, можна було просто створити менший, вручну відремонтувати і його спростити. Так. Отже, знову полімерчик. Це я вже набрав якийсь інший. Знову одягаємо інжектор. Знову включаємо автоматичну програму. Все. Поки 6 хвилин буде виконуватись ремонт. Натисну на паузу, щоб відео не витрачати. Ввімкнусь, коли 6 хвилин пройде і він виконає ремонт. От, бачите, у нас 20 секунд, пішов режим тиску. Все, зараз я інжектор притис, він тримає.
Тобто треба достатньо закрутити інжектор, щоб він достатньо притисся до скла. Все. Нажимаємо на паузу і повернемось після 6 хвилин. 6 хвилин пройшло. Система в нас закінчує ремонт на тиску. Тобто зараз у нас тиск в системі. Для чого це зроблено? Є технологія полімеризації сколу під тиском. Тобто зараз поки тут тиск, ми можемо взяти лампу, ввімкнути її і заполімеризувати скол під інжектором. А ми цього робити не будемо, тому що скол був не дуже великий. Це для того, щоб коли великий дуже скол з лучами, і тобто, якщо воно все повітря не видавило, під тиском воно затисне повітря, а якщо ми знімемо мост, воно може трошки повернутися. І тому, поки воно затисле, ми полімеризуємо, полімер все це замикає, а потім ми робимо наступний етап. Ну, зараз будемо робити без тиску. Все, тому ми, воно під тиском, пам'ятаємо, ми тримаємо міст, знімаємо сирочку. Все. Ми повертаємо. Так, скол у нас всередині заповнився. Можна його оглянути, чи все заповнилось, чи немає якихось дуже ще яскравих лучиків, чи їх видно. Далі ми беремо полімер густий. Тобто беремо полімер 1800, капаємо його на скол, накриваємо ультрафіолетовою плівочкою. Плівка у нас, яка йде в полосках. Можна так полоскою покласти, можна відрізати. Ну, давайте, як у вас є, так і покладемо. Далі ми його, можна, до речі, трошки ослабити. Далі ми його повертаємо, щолк, і вмикаємо ультрафіолет на одну хвилинку. Після однієї хвилини він вимкнеться, ми продовжимо. Все, зараз, я думаю, декілька секунд залишилось. Він вимкнеться автоматично і ми перейдемо. Ось, він вимкнувся, все. Після цього знімаємо ремонтний міст. Беремо лезо з комплекту, знімаємо плівочку. І зараз обов'язково ми під кутом, не під 45, а саме під кутом 90 градусів, ми сміливо зішкрябуємо весь полімер.
Прибираємо дзеркало. У нас залишилось матове п'ятнишко. Це полімер, який закрив точку розбиття. Ми капаємо. Це вже паста ця густа, це просто наборчик не дуже цей свіжий у вас вона. І ми на якусь салфеточку чи ми розполіровуємо повністю його, щоб до того моменту, що він став прозорий. Так, якусь чисту серветку треба. Треба чисту серветку. Це я ще й взяв трошки. А, це чисто. Ще. Все, ремонт. Ось після цього залишається, як я і казав, бачите, через те, що ми засверлились до плівочки, це видно цяточку. Це тому, що це саме триплекс ми пошкодили, тому необхідно сверлитись не до плівочки. Тобто, принцип ремонту сколу. Очистили, трошки засверлили, поставили міст, налили полімер. Знову ж таки, УН універсальний, самий ріденький. Наступний LC, сині літери. Це для тріщин. Наступний PL, червоні, також для тріщин. Це два аналогічних. І третій в нас густий полімер PF 1800. Це фінішний густий, який ми капаємо зверху сколу. Накриваємо плівочкою. Так. І паста для парування під поліш. І ще в комплекті є каплап, це смазка присоски. Коли скло дуже старе і посічене, присоска може підсмоктувати повітря і відпадати. Тому капелька його капається на присоску, розмазається, вона стає така жирненька. І після цього ремонтний міст, по-перше, він може їздити. Якщо ви не попали десь, ви можете його переміщувати. По-друге, Вона краще буде триматись, тому що не буде підсмоктувати повітря, якщо є якісь пошкодження. Так, ну, в принципі, все просто. Ремонтує система сама, необхідно лише правильно провести всі ці операції. Наступне відео зроблю, відремонтуємо тріщинку.